Щороку, повертаючись до рідного села, Григорій Левченко відвідує батьківську хату, доземно вклоняється отчому порогу, дякує землякам. Любов до рідного краю, що подарував крила, надихнув на творчість, радість і хвилювання від зустрічі митець передає в пісні, яку виконує хор «Калина».
Мені наче з кожним роком ви мене краще зустрічаєте. І, і мені страшно, даю вам чесне слово.
Співоче поле зустрічає гостей свята виставками робіт народних майстрів та цвітом калини. Вона росте тут відтоді, як у селі започаткували пісенно-мистецьке свято. У першому відділенні концерту виступають фольклорні колективи та дитячий зразковий хореографічний ансамбль «Стиль» Пирятинської школи естетичного виховання. На сцені давні друзі маестро, учасники народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Древо» з Клічківки, сусіди із Лохвицького району, жіночий вокальний ансамбль «Мальви» і троїсті музики та приудайські козаки із Великої Кручі. Друге відділення. Хор «Калина» розпочинає піснею на слова Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Далі йдуть урочисті вітання.
Ми щиро вам вдячні, щиро вас шануємо і любимо. І бажаємо, щоб рідна українська земля і Господь Бог дарував ще багато років для того, щоб могли їх віддати з унікальною користю для української культури, мистецтва і для рідного краю.
Наш рідний край в прошлому році щиро відзначив те, що Григорій Семенович є геній, талановита людина. І йому присвоєне почесне звання почесний громадянин Пирятинського району. Привітаю!
Нас завжди тримала пісня у часи скрути і в часи радости. І в сьогоднішній день, коли нам дуже непросто, пісня буде нам сприяти. Коло вівтаря духовності стоятиме Григорій Левченко.
Особливість цьогорічного виступу «Калини» – відгук на історичні та сучасні події в Україні. Калиняни виконали марш січових стрільців, твір посвяту бійцям АТО. Закінчили концертну програму виконанням гімну України.
Ну, переповнений емоціями. Дай Боже здоров'я Левченку.
Кожного року приїжджаю сюди, дуже задоволена, вообще впечатлення велике.
Здоров'я вам і всім тим людям, що нас приїхали розвеселити.
Дуже хороший, дуже сподобалося. А що додати? Щоб калинові гуляння продовжувалися кожного року. Ми будемо до вас приїжджати.
Тетяна Чайка, Олександр Харченко із Грабарівки для Полтавських телевізійних новин.